Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас нове надходження – це Mercedes C триста п'ятдесят. Особливість цього автомобіля – це топова комплектація, що це плагін-гібрид. Зустрічає нас така максимальна оптика, адаптивна фара, плагін-гібрид, хороші диски доставні, вже низькопрофільна резина, в класному стані, чорний колір, комбінований салон, текстиль шкіра, електроприводи двох сидінь, преміум акустика Бурмістер, підігрів передніх сідушок, задня камера присутня, сто вісімдесят тисяч пробігу у авто, чорна стеля, асистенти всі присутні, екранчик а, присутній у нас вибір режиму руху. Це плагін гібрид. У нас присутній роз'єм зарядки, підзаряджається і може проїхати на одному заряді до п'ятдесяти кілометрів. Або ж суттєво економити вам гроші на паливу. Тому даний автомобіль ви можете придбати місто Львів, Кільцева шістдесят. Можна придбати в лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте. Компанія «Автопарк», місто Львів, Кільцева шістдесят.